11, 1,57. 1,6.
1,6. Так. Пишемо в протоколі 1,6. Так, заповнюємо протокол повністю. Взагалі скільки балів?
Загалом у нас 3,3 бали.
Так, наступне заповнюємо.
Зараз, секундочку.
Ірина Петрівна, швидше, тому що потім Ірина Петрівна заповнюється протокол.
Я все роблю добре. Маю поставити на місце.
Так. 3 цілих. Так.
Є.
От у нас наступне засідання комісії, зараз ми <laughs> да, тому задержали.
Хорошо.
Підписуємо. Останній рік, коли у вас обладнання закупалось Монтессорі?
4 роки перед карантином.
А, перед карантином, так.
А ми, знаєте, ми не закупаємо обладнання, ми робимо самі його.
Наше. Що? А, молодці, да.
Ми самі. Ми ж знаємо, як це робити. І в цьому році ми теж оновлювали наші матеріали.
Зараз хвилинку. Ірина Петрівна.
Кожен рік ми це робимо. І сенсорні куточки, це ми трошки всміхнулися. Тому що у нас є сенсорна зона в садочку, у нас є 5 зон розвитку.
Запросіть, будь ласка, Да. Я знаю, я була у вас.
Ну, ви ж були у нас, да, тому ви знаєте, як це у нас.
Да. Я була, да.
Да.
Дуже багато батьків і тут.
Зараз не зона, вже осередки називаються. Да.
Да.
Тому, щоб розуміти, треба попасти до садочка всередину.
Шановні Наталія Дмитрівна, за результатами презентації ви отримали 1,6 балів, це проходной бал. Тому за взагалі розв'язання ситуаційного завдання презентації ви набрали 3,3 балів і є переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садочок 75» Одеської міської ради. Прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає. Так, пишемо: зауважень, заперечень немає. Так. Дата, підпис.
Дата. Поставили підпис, прізвище, ім'я по батькові повністю. Ініціали можна поставити. Все, ми вас вітаємо, бажаємо вам успіх, сподіваємося на те, що ви обов'язково буде все добре в дитячому садочку. Сьогодні ви приходите до кадрової служби, пишете заяву про призначення на посаду директора відповідно до положення про конкурс на 6 років. Крім цього, відповідно до цього, ви підписуєте трудовий договір з директором департаменту.
Вітаємо.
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 Дякую членам комісії.
Члени комісії.